Колихається всесвіт у тривожній задумі і малює веселкою ніжність святу. Доторкнувся до вічної вчителя думи, бо сповідує він найвищу мету.
Дарувати любов і служити дитині – це призначення вчителя понад усе, об'єднати всі сили свої воєдино і віддати майбутньому серце своє.
Запаливши в душі іскру творчості і вміння, педагог-позашкільник в дитинство йде, і любові, і успіху сяйво горіння він в дитячі долоньки тихенько кладе.
Вогонь, моя рідна дитино, і неси його впевнено в завтрашній день. Не зганьби свого поклику бути людиною, а візьми від учителя світло з натхнень.
Візьму цей вогонь, мій учителю творчий, хай талантом наповниться серце моє. Я знання твої здібності переймаю охоче, адже в них сила істини і мудрості є.
Запаливши в душі іскру щирості й правди, педагог-позашкільник до юності йде, і у погляд допитливий знову й назавжди він частинку безмежності ніжно кладе.
Ти візьми цей вогонь, моя юнь легкокрила, пронеси його з гордістю у майбуття. Хай свободою думка напинає вітрила, хай міцнішають сили твого почуття.
Я візьму цей вогонь, мій наставнику щедрий, і майстерність твою у буття перелю. Крокуватиму в світ я упевнено і твердо, лиш наснаги твоєї з джерел пригублю.
Дарувати дитині частиночку долі, ось до цього життя його завжди веде.
І коли ти, дитино, заблукаєш у світі, чи пітьмою наповниться серце твоє, пам'ятай, життєдатний вогонь у тобі лиш засвітить, бо лише у тобі іскра творчості є.
Тож нехай ця свіча пламеніє багаттям і дарує любов поколінням усім, бо творець-позашкільник живе лиш завзяттям, бо своє він покликання бачить у цім. Шановні колеги, будинок дитячої та юнацької творчості Голосіївського району вітає вас з професійним святом, з Днем позашкільника. Бажаємо вам здоров'я, любові, натхнення і радості від нашої праці. Зі святом вас!